Добрий день, любі мої дев'ятикласники! Сьогодні записую для вас відео роз'яснення закона заломлення світла. Особливо це відео буде корисно для тих, хто пропустив Zoom-урок в середу. Отже, закон заломлення світла. Промінь світла, котрий падає на певну поверхню, від тієї поверхні буде відбиватися. Отак красивіше зроблю. Відбиватися. І про відбиття світла ми з вами вже говорили, просто нагадую, що кут відбитий буде між відбитим променем і перпендикуляром до поверхні, позначається він бета, і про те, що альфа дорівнює бета, ви всі давно знаєте. Кут падіння дорівнює куту відбивання. Але світло не тільки відбивається. Якщо воно потрапляє на прозору поверхню, таку як вода, скло і таке інше, він ще й проникає в це середовище. Проникає він в середовище, як ви розумієте, не прямо, а під певним кутом. Як поводитиме себе цей кут і як визначити той кут, про це сьогодні вам розповім. Отже, промінь, заломлений в певному середовищі, утворить кут заломлення. Кут заломлення – це кут між променем і перпендикуляром. Позначається грецькою літерою гамма. Як же будуть співвідноситись альфа – кут падіння і гамма – кут заломлення? Про це зараз поговоримо. Було помічено, що якщо виміряти швидкості в першому середовищі, на нашому малюнку це в повітрі, і в другому середовищі, в воді, швидкості світла, звісно, вони будуть відрізнятись, але їх відношення є сталою величиною. Якщо поміряти синус кута падіння і синус кута заломлення і знайти їх відношення, то також отримаємо ту саму сталу величину. Ну, звісно, виникла потреба якось її назвати, а назвали її оптична густина середовища. Дуже схожа на звичайну густину, але трошки відрізняється. Позначається літерою N. У ці символи два, один е, мається на увазі середовище з першого в друге або з другого в перше проникає світловий промінь.
Обчислюється, бачите, як треба швидкості ділити або синуси кута ділити. Як же розібратися, коли оптична густина буде зростати чи спадати? Все дуже схоже на звичайну густину. Якщо порівняти густину повітря і води, то, звісно, густина води буде більшою. Так от і оптична густина води буде також більша, ніж оптична густина повітря. Як бути зі склом? Наприклад, якщо порівняти оптичну густину скла і повітря, так само, як і звичайна густина, тобто розташування молекул, оптична густина скла буде більшою, ніж оптична густина повітря. А тепер формулюємо сам закон заломлення світла. В підручнику він сформульований, але трошки незрозуміло, тому ми його спростили ось таким чином. Кут падіння, відбиття і заломлення, звісно, будуть лежати в одній площині. Це перша частина закону. Друга частина закону нами переформульована таким чином. Якщо оптична густина середовища, куди проходить промінь, зростає, то кут заломлення буде зменшуватись. І навпаки, якщо оптична густина середовища, куди світловий промінь проникає, зменшується, то кут заломлення буде збільшуватись. Я бажаю вам успіхів при виконанні Google форми. Сподіваюсь на одинадцять балів. Дякую за увагу!